Окей, сьогодні говоримо про наркотичні залежності, і перше запитання, чи всі наркотики викликають залежність?
Ну, майже всі. Але це все індивідуально, бо перш за все це залежить від особистості людини, чи схильний він до залежності, чи не схильний. Ну, а так, якщо коротко, то більшість.
Окей. Якщо говорити про знеболювачі, про знеболювальні, такі як опіоїдні, чи є звикання?
До опіоїдних є. І тому ми максимально е, намагаємось пацієнтів е, перевести на неопіоїдні. Але якщо все це робити грамотно, під контролем, ми маємо досвід е, наших європейських колег, коли все це підконтрольно, коли все це дозовано, то це дуже допомагає в лікуванні хронічних е, станів.
А скажіть, а от щодо, наприклад, медичного канабісу, чи це така сама історія, чи загалом? Розкажіть детальніше, як зараз в Україні. Бо я чув, що хочуть легалізувати, то легалізовують, то накладають вето. Яка зараз тут ситуація? Як воно взагалі в практиці лікарській?
Ми чекаємо на це, бо насправді е, пацієнти з хронічним болем, е, можливо, в деяких випадках потребують, коли вже не працює нічого, коли є звикання. Але наразі не все так просто, тому що багато пацієнтів питають, питають про це, і чи можу я саме використовувати її, чи може він саме мені бути призначеним. Але в першу чергу це м- призначення, коли не працюють всі інші попередні види знеболення чи види терапії. Насамперед, це буде стосуватися пацієнтів після хіміотерапії, онкологічних пацієнтів, тобто до неврологічних пацієнтів, можливо, це не одразу дійде, коли препарат буде легалізований у нашій країні.
Mm, бо я просто якраз чого запитав, через те, що дуже багато різних людей постійно говорять про те, що десь мій колега вилікувався канабісом, чи це важливо і так далі.
Та-та.
Того вирішили запитатися, бо та, дійсно цікаве питання. Я думаю, що скоро мали би легалізувати його.
Дійсно цікаве, особливо, якщо е, точно знати, що, е, під, е, що під цим е, поняттям вилікувався мається на увазі. Що значить вилікувався? Болі стали менше, чи вони зникли, чи йому просто стало краще, просто загальний стан. Е,
Мені здається, йому точно стане краще. <laughs>
так, тому це все індивідуально.
Окей, тоді таке запитання. Якщо ми говоримо про канабіс, яка взагалі, як в лікувальних властивостях, яка його дія?
Знеболення, перш, перш за все знеболення і е, Це таке підвищення, зменшення негативного пригніченого настрою, бо це дуже важливо у хронічних пацієнтів, які вже зневірились у лікуванні, які вже мають такий невиліковний стан, і вони про це знають. Тобто це не для всіх і не завжди, ще раз наголошую, стосовно канабісу.
Окей. От в деяких країнах популярне лікування посттравматичних синдромів е, за допомогою Л С Д. Наскільки це взагалі безпечно і коректно з точки зору медицини?
Не в багатьох країнах це популярно. Безпечно і коректно, якщо притримуватись чітко, чіткої настанови і рекомендацій лікаря. То тоді в дуже індивідуальних випадках, знову-таки, це не перша лінія, тому що перша лінія ніколи не буде включати наркотичні речовини. Але коли не діють всі інші, коли у пацієнта резистентність, або коли е, таким якимось експериментальним шляхом виявляється, що саме цей препарат най- найкраще діє, все це е, може бути. Е, залежність не виникає, якщо все це е, суворо під контролем лікарським, стаціонарним або амбулаторним.
Угу. А скажіть про побічні ефекти, наприклад, того самого там, медичного канабісу, Л С Д, наскільки вони впливають на організм людини, бо, як я чув, то це викликає якусь таку трошки заторможеність людини, що вона може повільно мислити, і різні інші патології, які можуть виникати внаслідок вживання.
А якщо ми е, говоримо про канабіс чи ну, будь-які е, наркотичні речовини не медичного призначення, бо про медичні я сказала, це контроль, все-таки лікарі намагаються контролювати е, лікування цими препаратами і додавати якісь додаткові препарати, які, які будуть симптоми е, зменшувати побічні. Ну, тобто, якщо ми не кажемо про контроль, а про самостійне вживання, тобто, звичайно, це загальмованість, звичайно, це звикання, звичайно, це посилення е, тривожності, депресивного настрою. Ну, тобто, е, синдром абстиненції, відміни, він теж має місце бути і він дуже важко проходить. Ну, тобто, побічних набагато більше е, ефектів, ніж позитивних, ніж е, таких е, радісних, скажімо так. Тому треба дуже добре подумати перед тим, як починати пробувати вживати і подумати, а що буде після, а які побічні реакції, які можуть бути найгірші побічні реакції. Ну, такий.
А скільки, наприклад, треба вживати, та, відповідно, ці речовини, щоб це вже була залежність? Чи якась там чітка градація, наприклад, я вже один день вживаю там канабіс і все, я вже залежний, чи, наприклад, це тягнеться місяцями, а в когось там днями?
Якої дози взагалі наступає залежність, якщо так говорити?
Я зрозуміла питання.
Все залежить знову від особистості людини, в когось це е, настає раніше, в когось е, відтерміновано, і залежить від речовини. Тобто, якщо ми кажемо про опіоїди, звичайно, це е, найшвидше залежність від е, опіоїдних саме препаратів, ніж від марихуани, Л С Д. Тобто, в принципі, навіть з першого, з другого вживання вже є опіоїдна якась залежність. Якщо ми кажемо про тютюнну залежність, алкогольну, то це треба більш тривалий час, і в когось може навіть не виникнути залежність. Тобто, якщо це опіоїдна залежність, вона з майже стовідсотковою гарантією буде залежністю. Що стосується алкогольної, то не завжди, і також тютюнна залежність.
А які в вашій практиці загалом методики використовують для того, щоб, наприклад, позбавитись різного виду залежності, як і наркотичного, алкогольного і так далі?
Ми поєднуємо медикаментозну терапію і психотерапію, як правило. Іноді, якщо не дуже важкий випадок, якщо залежність триває не дуже довго, можливо, тільки психотерапія. Але це тривалий процес, це робота в групі, можливо, навіть бажано це стаціонар. Тобто, як правило, це поєднання медикаментозної терапії і психотерапії цих двох методів.
А як щодо цієї чарівного вислову, що закодую тебе від алкогольного та вживання і все буде добре, як ви до цього ставитесь, чи це так дійсно воно так працює?
Це має місце бути, так. Головне – це бажання самого пацієнта, самої людини. Тобто не бажання родини чи друзів, а пацієнт цього не хоче. Це бажання пацієнта. І це працює, якщо пацієнт в темі, в курсі і довіряє своєму лікуючому лікарю, це працює і це можливо.
Окей. Тоді от дуже часто, коли говорять, піднімають взагалі тему наркотиків і того, як від них відійти, як перестати їх вживати, виникає дуже часто питання ломок взагалі як таких, і дуже часто говорять про те, що от, типу, якщо ти сидів на наркотиках, неможливо самому зійти з цього, тому що в тебе будуть неймовірні ломки, і ти там будеш взагалі переживати неймовірні стани, і тобто ти можеш просто від цього померти. Наскільки це взагалі правда, і чим був, ну, можливо взагалі позбутись наркозалежності чи будь-якої іншої залежності без якихось таких станів?
Без станів ломок?
Так, так.
Без станів, станів ломок пацієнти не розуміють, наскільки це небезпечно. Дуже багато пацієнтів вважають, що ну, я незалежний, я можу завтра, через місяць зійти з цього, припинити вживання, нічого не буде. Тому, можливо, ломки для пацієнта синдром абстиненції яскраво показує, як це Небезпечно, що може взагалі бути, тому що е, симптоми насправді жахливі, особливо якщо це в перший раз, особливо якщо нікого нема поруч, е, симптоми жахливі, і багато пацієнтів, в принципі, приймають рішення після першої ломки, після першої відмови, ну, щось таке почати, хоча б звернутися до лікаря. Самостійно, щоб самостійно, самостійно, взагалі, без всякої допомоги, без медикаментозної, без роботи з психологом, я не зустрічала пацієнтів, які стосовно залежності, якщо ми говоримо саме дійсно про залежність, припинили її. Не зустрічала. Комусь потрібно більше уваги, тобто це і медикаментозна, і тривала терапія, тривала психотерапія, робота з психологом. Комусь е, достатньо буде там декількох сеансів. Все залежить від, знову, особистості людини, від препарату. Тобто, якщо ми кажемо про алкогольну залежність або про там ігроманію, припустимо, і опіоїдну залежність, то яка вже дійсно впливає на, на, на фізичний рівень людини. Все буде по-різному, і терміни, і методи.
А от якщо говорити так само, ну, тобто наркотична залежність — це ж часто, чи в принципі залежність, це часто не тільки про наркотики, а так само в когось може бути залежність від солодкого, від кави, там, від чаю, від чого завгодно. Наскільки потрібно, наскільки взагалі, чи бувають такі випадки, що людині дійсно потрібна допомога, щоб кинути щось таке? Це перше питання. І, напевно, також цікавить, чи взагалі потрібна якась стороння допомога іменно в концепті прийому якихось таблеток чи чогось такого, щоб відійти від таких залежностей.
Від чаю та від кави я, чесно кажучи, я читала про такі випадки, особливо в моїй практиці, такої практиці такого не було. Від солодкого так, зустрічала залежність, але це все було в, в комплексі симптомів булімії. Тобто все-таки це психічне було захворювання, більш е, широке, ніж просто вживання солодкого. І так, це була медикаментозна терапія, але психотерапія на першому місці, як правило. Тобто бувають такі випадки, коли навіть вживання солодкого надмірне. Все є надмірне, що є норма, тобто що є надмірним. І, звичайно, що коли це від харчових якихось продуктів залежність, то треба пошукати якусь органічну причину. Можливо, людина просто не обстежена, і ми знайдемо органічну причину, як якусь там ендокринну чи там нестача мінералів. І з корекцією просто ця залежність сама зникне.
А хто переважно загалом, знаєте, як з практики, хто зазвичай приходить на прийом та от з залежністю, який це, яка соціальна група, хто ці люди загалом?
Яка соціальна група?
Чи вони молодшого віку, чи вони старшого віку?
Це люди до сорока років, переважно.
Ем, переважно, напевно, жінки частіше звертаються, тому що жінки, та, жінки, в принципі, ем, на собі це відчувають скоріше, швидше, ніж чоловіки.
Ого.
Це зміна, ну, візуальна, і тому вони вже вважають, що готові розпочати якесь лікування, якусь терапію. І, напевно, це молоді жінки до тридцяти років. І молоді хлопці також до тридцяти років, переважно. Це така категорія, яка звертається, тому що якщо це залежність серйозна, то більше тридцяти років не приходять, як правило, вже їх госпіталізують, тому частіше це молоді люди.
Mm.
Окей, а от якщо говорити взагалі про залежність від якихось речовин, наприклад, дуже часто стається така ситуація, що прописують людині в депресії антидепресанти, і от відбувається такий момент, що людина настільки звикає до цих антидепресантів, що в неї з'являється залежність, і от чи відрізняється якось лікування людини, яка там, наприклад, сидить на препаратах важливих для свого здоров'я, але в неї виникла залежність, від звичайної, і наскільки це часто зустрічавана специфіка взагалі, що таке стається з людьми?
Від антидепресантів залежність буває рідше, ніж, припустимо, від інших препаратів, які ми використовуємо, нейролептики чи бензодіазепіни. Я завжди кажу пацієнтам на прийомі, що так, я розумію ваші страхи, страхи щодо залежності, що ви не зможете більше без антидепресантів існувати, вести нормальний спосіб життя. Все під контролем лікаря. Ми ніколи в амбулаторній практиці не використовуємо таку шокову терапію, тобто дати одразу велику дозу. В деяких випадках, дуже рідких, це, як правило, сходинкова терапія. Тобто з маленького дозування пацієнт е, добирає цю е, терапевтичне дозування і так само маленькими дозуваннями він е, припиняє це, цю терапію. Обов'язково під контролем лікаря. Ми зустрічаємося певний, через певний проміжок е, часу, перевіряємо все тестуваннями, як просувається процес лікувальний. Стосовно залежності, е, приблизно на першій, на, на, дру, на другій зустрічі я кажу, скільки нам треба для цього часу. Тобто комусь треба три місяці, комусь шість, комусь рік. Тому, як правило, за цей час ми терапевтичного ефекту досягаємо. Це стосовно антидепресантів. Інші препарати так можуть викликати залежність, тому пацієнти також звертаються з такою скаргою, що в мене залежність від цього препарату і я не можу без нього. Наша задача лікарів, психіатрів перевести пацієнта на менш е, Небезпечний, да, безпечніший препарат, який можна приймати тривалий період часу, але який так само а, ці симптоми би зменшував. Тобто це робота, це треба попрацювати з кожним пацієнтом окремо. Залежність може бути, так, але якщо, знову-таки, під контролем лікаря, це е, мінімальний ризик.
Е, от якби ви мали можливість зараз звернутися до всіх людей і сказати щось як лікар-нарколог, що би ви сказали? Порекомендувати, можливо, щось?
А, ну, перше, як лікар-нарколог я хотіла би сказати, що наслідки від вживання наркотиків дуже страшні. Тому намагатися уникати початку вживання, уникати компанії, уникати подій, які можуть до цього призвести. І не боятися визнати свою залежність, свою слабкість і звернутися на прийом, дійсно мати бажання подолати, і якщо це дійсно бажання самого пацієнта, він має підтримку з боку родини, близьких людей, все можливо. Головне почати все своєчасно і визнати. Я навпаки рахую, що це сила, не слабкість, а сила визнати, що ти потребуєш допомоги, допомоги такого фахівця, як нарколог, допомоги фахівця, як психіатр, тому що десь десять до п'ятнадцять років тому це були такі фахівці, до яких ну, ну просто пацієнт не йшов ні, ні при яких обставинах. Тому зараз це зовсім по-іншому, і я завжди кажу пацієнтам, що це сила визнати, що ти потребуєш допомоги наразі, звернутися, отримати допомогу і жити повноцінним, нормальним, довгим життям далі.